За 30 секунд розпочинається хаос. Найби мене шлях трафив, щось і робить! Що? А! А!
Йо.
А! О! Ні! А! А! Ну ти я! Давай! Ой. А! А! Ти я! А! А! А!
Іду окремо.
А, ні, воно згоріло! Так, ми маємо перших 30 секунд. Ти пам'ятаєш нашу тактику, добуваємо швиденько ресурси і поїхали. Ти, може, щось скажеш, так і будеш мовчав. Ой.
Ай, блядь, хто в'їбав? Та ні, щось нема що сказати. Я просто чекаю, поки мені прийде трендець.
Давай поменше. Наша задача дуже проста, дорогі друзі. Наша задача вижити в цьому світі хаосу і вбити дракона. Тому ми діємо...
У бляха.
Шо? Коротше, я не знаю, що тут всі буде робити. Тому так, давай швиденько добуваємо ресурси. Швиденько просто собі добудемо хоч якісь ресурси і... Що? Ага, о, добре. Прикинь, диви, що ми маємо. Ми маємо на 70 секунд.
Я знаю, я вже получив.
Ти вже получив, так? Добре, тоді давай швиденько робимо.
Та, все я.
Тоді швиденько робимо верстак. А, ти вже кам'яну добу почав. Ох, ти ще подивися на нього, подивися на нього.
А що то мити, якщо швидко все зробити?
Так, давай. А, воу, желізо.
Тема.
Кайф. І бачиш, таке відчуття, ніби нас чують. Що нам треба?
То ти давай до шахти, я йду по хавку.
Ну давай, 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 тому що все-таки треба. Оп, а, окей. Ти пам'ятаєш, що то, правда?
Ні.
Ліво то право, право то ліво.
У мене ліво то ліво, право то право.
Ну, а з тим датапаком ні. З тим датапаком... Забудь, забудь. То, що ти там думаєш, що це, забудь. Тобто в тому...
Ні, в мене ліво то ліво, право то право.
Ну, мене ні, мене кидає.
Мене тепає назад.
Мене кидає жорстко.
Мене теж кидає, але то таке.
Так, давай, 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 давай. Швиденько, хоча б вугілля нам Оп! Пап-пап-пап-пап-пап-пап-пап. Не дуже ти вдало заспав. Оп, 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 тихо. О, желізо зашибісь. Швиденько беремо желізо, алмазики, тіх, пум, пам, і поїхали. Швиденько, швиденько добавимо дубак. Так, і... Оп! Бляха! Ти знаєш, що це таке?
Ух, йоп твою мать.
Я теж побачив дощ кріперів. 50 секунд дощ кріперів. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ну, типа, я зараз в шахті, я більш-менш розумію, що, але я собі боюсь представити, що зараз буде на горі.
А жопа, типа?
Та типа та, та типа та.
А типа та, бляха, я голодний.
Ні-ні-ні-ні. Ні, о, то не дуже добре. Ні!
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
<laughs> Лошара. Все аж закашляв я.
Та мене просто почало...
Ваш пес.
Мене з тим to left to right просто почало в різні боки кидати.
Бульох.
І я був якраз над печерою, а там було цей прорив, і воно мене донизу кинуло. То тепер самий найгірший мій цей.
О?
Мотика. Ну, не ну, типа, замість кірки, ну, кайла, замість кайла, чи меча, чи навіть сокири нам дали мотику.
А, тема.
Що на то скажеш?
Може бути.
О, <laughs> ха, ти ж теж тепер нікого не знайдеш, чуєш?
Що, то тільки що.
Не ворожі, всі моби.
Не нахуй, коротше. Ні, в мене свиня є.
Всі моби. Так? А чого ти мене послав? Ну, типа, ти не міг якось так покультурніше виразити.
Тому що мені тяжко було пояснити за секунду тобі все і той.
Ну, ти міг сказати, хай тобі грець, типа, чи...
Мені легше було послати. Я би міг сказати і ще би побільше, але не треба.
Ти вбив когось, так?
В смислі?
Ну, ти вбив свиню?
Ну, давно.
А ти бачиш щось нове?
Ні.
Безсмертні моби.
Блять. Я дебіл, я дебіл.
Та я і так то знаю. Ну я не чую зараз тої гравітації аж такої сильної. Хоча <laughs> не хочу провіряти. Хтось, напевно, скаже, що ми граємо з Game Rule. А ви такі, якщо такі мудрі, попробуйте самі пограти з тим, коли тебе кидає вправо і вліво.
Просто кидай право-ліво, коли тебе вбивають, то це все, що можна.
Бляха! І скільки він буде йти? 30 секунд. Ну то ще нормально, ще може бути. Ще може бути, ще може бути. Ну, типа, якщо на мене піде зомбі, я навряд чи від нього втікаю, але я маю сокиру, так що захиститися зможу. Оп.
Де, блять? Ух, юбаний.
То є місячна гравітація.
Я вже зрозумів.
Ой-ой.
Ай, блін.
Ой-ой-ой.
Лошара.
То буде дуже цікаве, скажімо, пригоди. Дуже цікаве. Бо я думав, ну хоч і є гравітація місяця, але як виявилось, ну, типа, урон від падіння все одно записується. І я ізумруд.
Та.
Що? Гарну я маю шапку, правда? Бомба шапка.
Я мовчу.
О! О, як мене врятував. Капець мене врятував. Прикинь, лодка ся заспанила, а на мене йшов зомбі, і я мав 1,5 хп. І я тобі більше скажу, вже наступає ніч і нам хана.
Та якось переживемо.
Думаєш? От.
Ні.
А як? Як? Ну, чому мовчиш?
О, як?
Ну, а ми не переживемо. Мега. О, ні, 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 ні. А, дощ вогню! Ні, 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 ні.
Як добре, що я в печері.
Та я теж якраз зайшов, я якраз забіг. А, тихо. У, вже я. А, тут, тихо, тихо. Виявляється, той дощ спавниться не просто з неба, а на...
Йобаний рот, блядь! Я перепрошую за французький, но я обалдел.
Що?
А ну, тихо, дай сундук. Спасибо, лошара.
Що тобі сі заспавнив? А, аутпост сі заспавнив?
А, та нічого страшного, я же... Йоб твою!
Ну, типа, тобі все норм, так?
Ну, типа, ну, вже там.
Мегапанч ще працює, курча.
А, тут той, блін, я думав, що ти, типа, мирний режим.
Ні, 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 ні. Тебе поставили в...
А я тільки захотів собі їсти пожарити.
Ну, а тепер буде жарив свою руку.
Ага, свою сраку.
Хто поняв? Хто поняв? О.
А, типу в тому? Це ж, о, бля.
XP. <gasps> Бляха, я в шахті!
А, лошара.
Бляха, муха. А ти на горі? Все, зашибись. А, окей. Денний цикл, коротше, як щось виключився. Типа він стоїть тепер на одному місці. Якщо я добре розумію, а я англійську трошки знаю, мене вчителька добре вчила.
Мене не вчила. Вже ж я сі не вчив.
Ну то тебе не вчила, чи ти сі не вчив? О, ти знаєш, що то є, правда?
Що нам зараз жопа?
Нам дупа, та. Дорогі друзі, я вас любив. Поїхали.
О, йопт, о, бля, о, бля, о, бля, Ёб твою.
О-па-па-па-па-па.
А.
Амінь!
Воістину амінь.
Коротше, хто не поняв, дорогі друзі, то сі називає рейд. Нам все спавнить дофіга за раз.
Ай.
Воу-воу-воу. <gasps> Я твій авпо знайшов. А чо?
До речі, подивись інвентар, що в тебе є.
Що? А, тут там безсмертя, ніфіга.
Тут нем?
А, і ще тобі більше скажу, всі моби невидимі.
Блять. Ну, було би добре, тільки наступна проблема. Я тут.
А!
Угу.
З пів хп, та ну вас нафіг, та, якраз зашибісь.
Вже full хп тут.
А, вже full, вже full, вже full, добре, добре.
Бляха, чуть мені в лице не влетіло.
Не питай, як я вибухнув. Ой, дорогі друзі, я вибачаюсь, в мене трошки насмарк, хорий такий, ви знаєте, такі погода.
Це як.
Оп, оп, зашибісь. О, спав. <laughs> Я забуваю, що всі моби, якщо їх битися, вибухають.
А?
Я забуваю <laughs> за то.
Ну то юзай.
Та, я не знаю, що я очікував, я не знаю, я просто хотів, щоб цей.
Молодець.
Так, о, все, тепер можна. Тепер можна. Extra healer, що? Кайф, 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 кайф. Так, тепер давайте ми швиденько тоді робимо так. Ми робимо отак, ставимо так, пум, пам, пім, пам. Все, і чекаємо, поки все переплавляється.
Зараз прийду.
Я сі вибачаю за те, що хлюпкання моє, ну, але що поробиш, хорий то є хорий. А ви, дорогі друзі, не забудьте поставити лайк, тому що за таке точно треба поставити лайк, дорогі друзі. Ставте лайки і може зараз я виповню одну ачівку. Так, давай. Ай, йоперний театр. Тихо. Ні! Тихо, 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 тихо. Давай, кидай. Оп. А, не туди, не туди, не туди, не туди. Ай-яй-яй-яй-яй, давай, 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 давай. Тихо, тихо. А, о!
Дякую.
А.
Дякую, блядь! На, тримай, та йоперний.
Ну, давай. О, доставка їжі. Ви що, ти в KFC працюєш?
Та.
Кирилишка мені приніс. О, все, я собі. Тихо, тихо, я собі роблю швидко ту фігню.
А я пішов нахуй, ну звичайно.
Так ти ж можеш собі зробити.
Ого.
Так що там має вистачити.
Та почекати ще треба кнопку.
Ну ти я!
Ну, типа. <laughs> У мене сил.
А воно тобі вернуло чи ні?
Стільки залізо.
Ну давай став тоді.
Давай відійдемо чи подальше.
Так я розумієш, я якраз тільки сказав, щоб ти відійшов подальше.
<laughs>
Ну. Зашибісь, мені якраз того не хватало, та. Ти кого вже там приручив?
Тебе?
О, мула приручив. А ні, то не мул, то ти.
Ну, тебе. Ні, то ти. Осел. Знаєш, я колись завідував Шреку, що в нього був той осел, який розмовляв і їбав різних драконів.
Знаєш що?
Ну, я поняв, що ти не гірший від нього.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
О, ні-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 ні. Давай! Ой. А!
А де він?
Я з такими своїми криками звуковий бар'єр точно коли-небудь перебіжу. Так, тоді давай це все крафти, а я біжу тоді швиденько по алмази.
Шуруй.
Не питай, що сі стало. Так, біжимо, коротше.
Та якусь глибоку дирку.
Твою бившу?
А можна і так?
Я шутник.
Йобаний рот!
Херубрін joined the game. Вау! Херубрін! В натурі, диви, Херубрін. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А!
А, ясно. Та ну я нафіг.
Та ні, чекай, може з нього щось випаде. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ніфіга собі, та ти ж...
Йдем дальше.
А! І що, за тобою досі? Ну, бляха-муха. Щит, бери щит зразу в руки, бери щит зразу в руки. То і так не поможе, але пофіг. Тримаємося разом, що? Бігме! Все буде добре, все буде добре. Нічого не буде добре, я жартував, нічого не буде добре. О, Боб. Боб! Два...
Угу. Ого! А, ні.
Ого, чи... Угу.
Угу.
Що я можу сказати, дорогі друзі? Давайте ми до вас повернемося, в принципі, вже на тому моменті, де ми...
І вернемося вже, коли у нас буде обсидіан і той алмазний кірка.
Для вас це прийде буквально в пару секунд, хоча то для вас може мілісекунда, залежить, як монтажер там що зробить, а для нас цілу вічність. Поїхали. Хоч прикол, хоч прикол, хоч прикол, хоч прикол, хоч прикол, хоч прикол.
Ну, кажи.
Хоч прикол.
Ну. І? Ну, добре, ти поставив і сенс.
Ну, що?
А, до речі. Та, Іна, роби, що хочеш. А я йду кремінь.
А, ні, воно згоріло!
Лошара.
Бляха, Гострайдер! А, ні, все є добре. Будуй портал, будуй портал, будуй портал. Ми зараз від того запалимо, будуй портал.
Ти маєш зажалку? А, ну так.
Від того зараз запалимо, будуй портал, будуй портал, будуй портал. Швидко, все, швиденько, раз, два, три, оу!
Зараз чекай, секунду.
І, коротше, прикинь, я ще виторгував, тут десь лежало 52 золота.
Ні, вона не працює. А, працює. Все, готово.
Ну то все, газу!
То йо, то куди сюди?
Я вже зайшов.
А, до речі, в мене є морква на палиці. Нафіга, я не знаю, але в мене є.
Гімно на палиці?
Морква на палиці.
О! Кайф, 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 кайф. Все, погнали.
Тихо. Ти впевнений, що кайф?
А! Ну, не зовсім.
Ну, подивись на портал. Ну, у нас порталу нема, тому що торти заспавнилися і поламали обсидіан.
Так то не є проблема.
У тебе є обсидіан ще? Я добув рівно 10.
Ну так ми ж маємо діамант.
Ти на портал.
Ну так ми ж маємо діамант. Ти ж маєш діамантове кайло.
Ну, маю, і що? Де я візьму обсидіан?
Тут.
Тут води нема.
Ти ж в курсі, що тут є ж цей збоку ті будуються, ні? Коротше, ми тоді, дорогі друзі, відправляємося на пошуки. Що там ми відправляємося на пошуки?
Дорогой дневник.
А ну ладно, коротше, якщо що, то здохнемо і опинимося в звичайному світі. А я б так подивився, ти сильно там на пошуків сходив.
Я дуже сильно бомбезно <laughs> вирішив. Оп!
What you say? That you only meant well, well, 'cause you did. What you
Вони ся знущають з мене.
Ти добре роблять водночас.
А, тут темно, ой, прикинь.
Йопт, блядь.
Я не знаю. А, прикинь, натурі є.
Що є? То-то?
Та, то, що ти, то якраз про що ти подумав.
Ніфіга, який я везучий.
Реально данж! Ладно, з Богом.
А, 3 хп. Дорогі друзі, я тут. Тихо, тихо. Тихо. А чого сі не б'єш? А, в любий damage, бляха, муха. Простий damage від таких, типа, від меча не працює, типа.
Ага. Да, поспи.
Що ти хотів зробити?
Та до мене, типа, то есть, заспавнив якийсь чорт, full незерітовій зачарованій бронці.
А, в мене не було його.
Я його зірвав ліжком.
Хорош, але сам здох. А, згори падають ті стріли. <gasps> Я знайшов їх, я знайшов їх, я знайшов, я знайшов, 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 знайшов. А! Гад! Гад, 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 гад. Давай, давай, бо я вже знайшов тих іфрітів, я знайшов іфрітів, я знайшов іфрітів.
Ненадовго ти їх знайшов?
Бляха! Бляха, мій спаун тут стоїть! Мій спаун тут. Я не знаю, як я зараз вижив. Ну, що нам мало того? Все, просто молимося, просто молимося, просто молимося.
Wait a minute.
Тихо, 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 щось робить, щось робить. А, фу, ні. Знов чанк, мінус, ні! Бляха.
Єбать! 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 Єбать!
Та ну! Місто закинути, та ну!
Де в пеклі?
Координати, координати. Ні, та я не в пеклі. Швидко координати, швидко координати. Єма! Ємать! Я в закинутому місці. Єма.
І бляха.
Ємать. Та пофіг. Знаєш, типа той від боронителя, той данж в тому.
Ні.
Ємать. Я в ньому, прикинь.
Молодець. А я от якби над бедроком в Незері.
<laughs> Як над бедроком?
Мене туди тепнуло і потім тут різні фігні наспавнило, тому я тут в ахуї. В афігу.
Ну ні! Ай, знов. Та що так телепортує всюди, бляха, муха, я не знаю, де є. Що мені ся зламало?
Не.
Що ся зламало? Що ся зламало? Я не знаю, що ся зламало. Господи боже мій. Тихо, тихо, тихо. Один урон, урон. І... Ні, не хана. Хана. А, тут блокпост я заспавнив, супер, кайф. Тоді ми робимо от так. Ні. Став! О, поставив. Хоп. Та що за фігня?
О, йо-моє. І суперджамп. Стоп, а нам урон не наносить від падіння?
Так.
Тема! Ні, не тема. Не тема, блядь, не тема, блядь! Єбать.
Що таке?
Та якби я в пизді юзик.
А я не.
Повній.
Швидко, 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 щоб щось не заспавнило. Ой, нам хана. Швидко біжи, швидко біжи від портала, щоб зараз нічого не заспавнило знову. Біжи! Біжи! А! Так, ми взагалі то давай тоді швиденько добуваємо. Алло, ми щось забули. Але щось за хардкорно було.
Та я якби. Я просто пробую дойти до того данжа. Блядь, блядь, єбать.
Е-е-е! Тримайся!
А чого TNT всі не зриває? Блять, і всі рвалося.
Не вибухає, так? Зашибись, disable mob drops. Я тільки. Що то сір...
Да.
Є.
Та якби, ну то ти і то, і TNT, і кріпери на мене падали, і то, і я йду далі, що...
А ти хоча Ти хоча б встиг нафармити чи ні?
Я встиг нафармити тільки 4 штучки, я йду далі фармити. О, бляха.
Ну що за мод?
Блядь, давай ще мені, давай ще роз'їби мені ту крепость. І так, вже, блін, мені одна фігня той як то, спавнер, ніж роз'їбали.
Але тобі тяжко сі не матюкати. Але тобі сі тяжко не матюкати.
Та в таких моментах дуже тяжко, коли ти от знайшов спавнер і його розхерачило. О, ще один спавнер. А, ну та, вони невидимі, дякую, я сйобую. Та то неможливо без матюків.
А, я перший раз.
Спробуй сам.
О. О.
Де?
<gasps> Елітри, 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 хлоп, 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 елітри, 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 елітри. Бля, я не здохну, бля, здохну, здохну. На жаль, здохну! Дорогі друзі, я ж ви розуміли, я поставив на паузу, спеціально поставив на паузу, щоб йти фармити ті. І що ви бачите? Remove held item. Той, ну, окей.
Блять!
Дай вгадати, зламався цей спавнер.
Та, знов!
Та що за сіроби, що за хаос, забагато хаосу, фу, фу.
То останній спавнер.
Та на фарм, то вже що так слабо фармиш їх тут?
Його
Ти подивись, скільки їх там є, що ти фармиш?
Так, тільки що був Ghost Rider, типа, ж Ghost Rider мені все згорало, ті всі стерти.
Так, во, все, давай, там же їх там літає стільки, що то просто вже.
Що фармлю? Зараз нафармлю спокійно. Все, є, 10 штучок нам вистачить?
Та нам з головою то вистачить.
А, та?
Там всім завжди треба.
Добре, коротше, я йду шукати піглінів тоді.
Де шукай піглінів? Зашибись. Кайф. А може тут щось буде файне? А, ну крім алмазів, то нічого такого файного. Оп. А, експірейн! Експірейн! Кайф. А, я знайшов!
Та?
Ай.
Ну тоді добувай сам.
Але я знайшов це, я знайшов червоне. Ну ні, тільки знайшов! Сука! Підари! Підари! Ні, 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 фу, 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 підари, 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 я вас рот гатив! Ні! Нема нічого вас святого! Най би мене шлях трафив, що сі робить? Що? А! А!
Його.
А! О!
Типа.
Щоб ти розумів, я на хвилинку опинився в синьому лісі.
Ну вітаю, ти тепер ніде не опинився.
Алілуя. Що, я більше нічого не можу сказати. Я в бастіоні якраз був.
Бо мені зараз ті ворожі пілі не дадуть той звіздюлей.
Ну, вони тобі не дадуть.
Ні, то не треба.
Ні, тут якраз, отут якраз ти міг сказати напряму. Вони тобі не дадуть звіздюлей, вони тобі випишуть пізди.
Вони дадуть. Ну, та бо так.
Ну тут ти нічого не можеш сказати. Тут от говорити легенькими фразочками по типу, що це, ні, тут так не вийде. Тут треба сказати прямо, вони тобі дадуть пизди.
Добре, зараз є ще таке от питання до підписчиків. Хто чекає 14, 15...
Ні!
Хто чекає...
Тихо! Фу, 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 фу! Я здихаю, я здихаю! Пів хп, пів хп! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, ні-ні-ні, пів хп, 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 фу, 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 живи, живи, живи!
А я з'їбався.
Ніхто, герой не вмирає! Ні, фу, ні, ні! Я мас...
А, моє питання. Блядь.
Бля... А, XP до нуля, ну ясно. Пість. 30 якийсь там level. О, диви, яка музика грає, я то щось. А чом, ти в тебе така рівна дорога йде? Давай, вбивай, давай. Вбивай мене. Бля!
Блядь.
А, о! Дай мені верстак, швидко, швидко, верстак, верстак, верстак.
Та я не маю.
А!
Блядь, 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 блядь.
Встигну, встигну, встигну!
Ніхуя не встиг.
Маєш хоч якийсь верстак, дай мені верстак зробити. Зроби мені верстак.
Та не маю я ніякого верстака.
А де?
Ладно, зараз зроблю, в мене дерево трошки було.
А, в мене теж є дерево.
Все, маю.
А мені вже не треба, я вже сам собі зроблю.
Все, я маю ті очі довбані.
Все, зараз йдемо, чекай, дай хоч ще собі зроблю. О, бля.
Ой, бляха.
Charger Creeper.
Та вже сил немає.
Ту що таке сі робило?
Та я тут бігав трошки. Опа, вода. Блять, ясно.
Ой. Ой-ой, ой-ой. Ні, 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 я знаю, що то є. Все, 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 все. Я йду, я йду, ні, ні, ні.
Ах.
Ой, боже, боже. Heal everyone, дякую. Прикинь, ми прийдемо зараз до місця, де є це, і знову сі дасть телепорт на нульові координати. Що ти тоді будеш робив?
Я рівно, я піду спати.
<laughs> Ні, ну по факту я...
І ми скажемо ж також, що у нас відео неудачне, на жаль. Це наша перша спроба. Якщо хочете вдалу спробу, то ставте лайки і той. Знімемо дальшу спробу.
А ти в курсі, що якщо ми не, ну, типу, так зробимо, то у нас потім Шів і монтажер заріже?
Та то наші монтажер приєднується до нас для проходження того ізмірки.
Та. Дорогі друзі, якщо ви хочете побачити Шіву чела в другому такому проходженні, ставте лайк і пишіть "Шіви, іди в хаос". А, во що за Джуліан! Я думав, що за. О, кайф. Так, ти знайшов вже то чи ні?
Ні.
Бля, ну не нахера рулетку, ну.
То мені ще раз запропонуєш якесь таке відео зняти, то й на мене не розраховував.
Та я і на себе теж не буду розраховувати.
Не знаю, але мені здається, що то єдине око, яке в мене є, воно зараз поламається і вже ніхіра ми не знайдемо.
Так я ж маю ще 11.
Ну ти маєш, і що, я одного ендера забив, але того око, походу, йому зараз жопа.
Та що ти кажеш, мені ж. Дорогі підписчики.
Я знайшов.
Може, ви зробите одне, дивіться, ми весь час бавились без того. Може, ви зробите одне виключення, і він мене раз телепортує. Раз. Єно раз.
Ні. Йо, на, координати. Пливи сюди, як хочеш.
Давай, давай, давай.
Блять!
Єба! Дай вгадати, Віся заспавнив зразу біля.
Я не знаю, в мене темрява.
Я те про. Ну. Бля, та.
Єба. Я тобі скажу так. Шукати новий я не хочу. Дорогі друзі, ми не прийшли. Я більше нічого не скажу. Дорогі друзі, якщо вам сподобався такий іменно Майнкрафт, деколи такі є, перша спроба була невдала, може другий раз у нас буде вдачливий. І кажу, ми от...
То піздець, портал, блядь,
Ну пропав портал.
Я око проїбав, я в портал встав, і ти теж.
А що ти зробив?
Єбать.
А що з ним є?
Так ти ж теж в портал очі почав вставляти, тому в тебе вже теж нема очей енду.
А він
Заново в пекло йти добувати.
ж є живий чи ні? Так він його ж взагалі зламався.
Він зламався, і в нас ще плюс очей енду нема.
Коротше, дорогі друзі, що можу сказати?
І
Big Smoke, скоріше всього, вже, певно, сходить з розуму. Значить, буде провально. Значить, тоді буде називатися відео «Ми не пройшли Майнкрафт», в якому відбувається хаос. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася така форма відео, ми обов'язково ще раз повторимо цю рубрику. Обов'язково, але вже наразі пройдемо. Якщо вам сподобалося таке, ставте лайки, підписуйтесь на канал і також підписуйтесь на телеграм-канал. Я вас там дуже сильно чекаю, тому що в телеграм-каналі всі новини, все це. Big Smoke, щось додаш, чи в тебе нема слів?
що ми пробували, але нічого не вийшло, і то не ми винні, а це винен цей датапак зісраний.
Так.
І я ховаюся зараз знов в якійсь фігні, і все, і нічого не зробити.
Так.
Ми портал знайшли, але портал був знищений, а інакший портал це спавнить за тисячу, за пару тисяч блоків.
Так.
І ще раз тільки пробігати, іти заново в пекло, щоб добути ендер очі, я вже не хочу.
Не обов'язково то повторяти, я вже то. Бляха-муха.
Ей, нам ще баба бракувало.
Угу. Тому гарного всім дня, ми якось то вже вижив. Все. Всім удачі,
А ми просто ліваємо, і все.
всім гарного дня.